Так, Майк Кущенка, вітаю вас, Майк. Що думаєте за гуманітарну програму? Ну, дивіться, Майк, класне питання. Багато людей вже отримали постійне резидентство по гуманітарній програмі, так, українці. Наскільки я знаю, це отримали тільки ті українці, які знаходяться, які з окупованих територій і у яких є діти. Так, тобто ця програма – це не панацея. Ну, ця програма працює тільки в таких виключних випадках. Ну і не треба забувати, що по всій цій програмі є максимальна кількість, яка може бути одобрена по цій програмі, 3,5 тисячі на рік. Так, тобто там вона дуже-дуже обмежена. Чи подавався би я по цій програмі? Я вам скажу так, я подавався, якщо б в мене вже, от прямо зараз я от дивлюсь, у мене все. В мене нічого не виходить з будь-якою іншою програмою. Я не можу податись на підтримку своєї провінції по будь-якій причині. Ну, наприклад, в Альберті прикрита ця програма Opportunity Stream, так? І в мене немає жодного іншого виходу, в мене немає можливості податись по іншій програмі. І як останній такий шанс я би скористався, я би подався по цій програмі. Це не гарантує, що ви отримаєте. Так, треба розуміти, що податись це не означає, що ви отримаєте постійне резидентство. Але в такому випадку, ну, принаймні, ви зробите все можливе, все, що ви могли зробити. Так? Я не є великим прихильником цієї програми, тому що я вже знаю і українців, яким відмовили по цій програмі. Також люди думали, що це все так досить легко, ну що там, зараз я подамся і все, а людям відмовили. Але принаймні відмова по цій програмі не є приговором, так, не є вироком. Тобто, ну, не пройшли по цій програмі, ви можете потім скористатись іншою програмою. Тут треба розуміти, що в чому принципійна різниця навіть між цією програмою і тим же самим біженством. Біженство – це вже такий відчайдушний поступок. Так? Тобто, як тільки ви подались на біженство, всі інші шляхи для себе ви закрили. Все, їх просто немає. Тут ви вже повністю залежите від рішення офіцера. Якщо він скаже, ну окей, так, ми вам по біженству дамо вам біженство, то тоді окей, ви виграли. Поки скільки буде йти розгляд цього біженства, він може йти, триватися роками, так? Але якщо ви отримали відмову, то вам дають, там, я точно не пам'ятаю, чи 3 доби, чи щось таке, залишити територію Канади, і ви вже не маєте права подаватись на будь-яку іншу програму. Все. Навіть якщо ви під час розгляду вашого цієї справи по біженству, ви вивчите англійську мову, ви здасте її на CLB 9, так, тобто Ви отримаєте тут освіту місцеву, зробите все. Ну все, перед вами вже будь-яка програма відкрита, але ви отримуєте відмову по вашому поданню на біженство, то все, для вас все закрито. Ви не зможете податись вже на постійне резидентство в Канаді. От в цьому пастка біженства. І багато людей цього не розуміють. Так, багато людей сидять і повторюють як мантру: о, біженство, ми подамось на біженство. Це не так легко і не так приємно, як воно відбувається. А якщо казати за цю програму, так, то тут, навіть якщо ви отримаєте відмову, то у вас є шанс, ви можете подаватись по будь-якій іншій програмі. Ще раз хочу сказати, ну, для мене так, мій mindset такий, що результат, він виправдовує всі дії, так, способи. Якщо ви отримаєте постійне резидентство, то це буде той результат, на який ви сподівалися, яка різниця, як ви його отримали. І ви отримали його за підтримкою провінції, чи ви отримали його по гуманітарній програмі. А піар буде один і той же, так, знаєте, точно такий же, нічим не буде відрізнятись від піару, який отримали по іншим програмам. Я сподіваюся, що я вам відповів.